Свою професійну
Друг мого друга – мій друг. За цим принципом можна шукати собі віртуальних знайомих. Тих, чиї публікації були б цікавими вам, і тих, хто оцінив би вашу роботу у глобальній мережі. У житті українців інтернет займає незначне місце у порівнянні з європейськими країнами, де без нього не обійтися навіть у найтонших питаннях.
В Естонії, наприклад, місцеві громадяни вже голосують через інтернет. Тому, відповідно, ми прийдемо до цього. Буквально, думаю, 3, 5, 10 років ми так само будемо, навіть не виходячи з дому, здійснювати свій громадянський вибір. Тому, відповідно, це середовище, в якому є все те, що ми туди покладемо.
Саме у всесвітньо відомих соцмережах, таких як Facebook та «Живий журнал», неодноразово завойовували авторитет перші журналісти України. Саме завдяки свободі слова, яку ще не зруйнували у віртуалі, є можливість висловлювати свої думки і завойовувати прихильність читачів.
Історії успіху, коли людина, не маючи журналістського досвіду або маючи дуже локальний досвід, стає всеукраїнськи знаменитою, скажімо так, і всім потрібною з точки зору його блогерської роботи. І спробуємо подумати, яким чином це ви могли би використовувати в своїй щоденній журналістській роботі, в навчанні і, власне, в житті. Тому що очевидно, що значна частина нашого життя зараз вже відбувається в інтернеті, і якщо там років пару тому говорили, що це, можливо, не дуже правильно, вже нема на то ради. Це вже буде і це вже є.
Недолік єдиний – не всі українці мають доступ до соцмереж і не всі мають бажання бути там, адже живуть за принципом «чим більше нас у віртуальному світі, тим більше ми втрачаємо відчуття реальності». Як показує досвід, таке життя може принести користь і популярність, однак тільки десятки людей можуть бути акулами соцмереж.
Тут в рейтингу на 16.